Слухайте, ну давно вже не блогери, а наші українські військові нові зірки в мережі і не лише там. Бо їхні відео в TikTok прямо з фронту набирають тисячі переглядів. І за цим усім пильно стежить хто? Правильно, наша Тетяна Бродська.
Тож, чому анонімне опитування в армії може бути небезпечним? Дивимось разом. Котики ЗСУ.
Доброго ранку! Українські військові підкорюють мережу своїми відео. І я вже готова показати найсвіжіше. Це наші котики ЗСУ. І для початку, коли командир накидає задач по штурму, а в тебе романтичний настрій зранку. Або всім любові від українських захисників. Будьте обережні із анонімними опитуваннями щодо недоліків служби в армії, бо раптом вам може зателефонувати ротний.
Да.
Тобі завтра говорю. Я тебе так Я тобі сказав,
Той випадок, коли зарплатня прийшла на 27 гривень менше і треба терміново розібратися.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Інна, да?
Іванна.
Інна Івановна, ви мені дали номер, як Інна написано було.
Іванна.
Да, Івановна.
Командир наголошує, хто виходить на вулицю у світлу пору, одягайтеся в цивільне. Немає питань, відповідають наші захисники. Коли за тією службою у війську 100 років вже жінок не бачив, і тут нарешті дали відпустку.
Тебе така жопа гарна, живіт і руки. Все гарне, і циці.
Коли командир наказав шифрувати зв'язок, а ви з побратимом і так з Закарпаття. Відео несе виключно розважальний характер.
Чоловіка, а без це воно обов'язково.
Забрали, аби не пропало. А як ви повертаєтеся із виходів?
Короче, хочете вірте, хочете ні, но ми дрон.
Отак треба на виходи ходити. Фух. Дрон за мільйон гривень.
Всі думають, що військові привозять з нуля трофейну зброю, а вони привозять трофейних хвостиків. І наостанок безкраї степи Донбасу очима наших неймовірних захисників. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!